Чому тебе тягне до тих жінок, які повторюють сценарій твоєї мами?
Господи, да за что ж мне эти мучения?
Ти вибираєш жінку як свою маму навіть тоді, коли вона тебе руйнує? Чому так? Якщо в дитинстві ти не отримував тепла і підтримки від мами, ти вибираєш холодну жінку, сподіваючись на те, що вона все ж таки колись тебе полюбить. Твоя мама контролювала і принижувала тебе, і ти знаходиш таку ж партнерку, бо це ж знайоме відчуття, таке рідне, <laughs> домашнє, розумієш? Ти бачив, як мама не поважає тата, і ти сам потрапляєш у такі стосунки, де твоя партнерка тебе знецінює. Твій мозок намагається перемогти в цій грі. Якщо ти в дитинстві не отримав маминої любові, то ти знаходиш жінку, якій починаєш доводити, що ти вартий любові. Що ж робити? Спершу усвідом, що мама – це минуле, а партнерка – це не місце для того, щоб повторювати ці сценарії. Почни обирати не тих, хто дає тобі знайомі домашні емоції, а тих, хто дає тобі здоровий зв'язок. І врешті-решт відокрем свою самоцінність від того, що думає або як ставиться до тебе твій партнер. Мої відео ніколи не замінять тобі особистої психотерапії, яка тобі потрібна. <laughs> Але все ж таки трошечки мізки на місце вони зможуть поставити. Тому підписуйся на мою сторінку і безкоштовно переглядай всі ті відео, які я вже зняла. І я буду вдячна тобі за твої вподобайки, коментарі, а також за те, що ти будеш відправляти це відео тим, хто дійсно цього потребує. З тобою далі буду я, психолог Наталя Кондрахіна. Бувай!